Шановні мешканці Оболонського району міста Києва! Вас вітає Центральна публічна районна бібліотека імені Олександра Сергійовича Пушкіна Оболонського району міста Києва. Запрошуємо відвідати нашу бібліотеку і ознайомитися з літературою за власними вподобаннями. А також взяти участь в благодійній акції «Подаруй книзі нове життя». Якщо у вас є книжки, які ви вже прочитали, бібліотека з вдячністю візьме їх, і книги обов'язково знайдуть свого читача. Не викинь книгу на смітник, віддай її в бібліотеку, бо книга скарб, у ній для тебе думок і висловів квітник, у ній поета віршів море, кохання, радість, смуток, біль, а ще незвідані простори письменник відкриває в ній. Тож дурно книгу не змарнуй, бібліотеці подаруй. Наша адреса: місто Київ, проспект Оболонський, будинок номер 16, біля метро Мінська. Бібліотека працює у будні з 11 до 19 години, в суботу та неділю з 11 до 18 години, вихідний день – п'ятниця, санітарний день – останній день місяця. Телефон 418 81 87. Бібліотека має також свій сайт в інтернеті. Ласкаво просимо до нашої бібліотеки!